Ми покоління інформації. Щодня ми дізнаємося про щось нове. Ми не боїмося технологій, бо вони наші друзі.
Я дізнаюся погоду, щоб знати, як вдягатись. Читаю новини для дітей, щоб бути в курсі подій. Дивлюся відеоуроки, навчаюсь у будь-якому місці.
Телефон не лише для ігор. Я спілкуюсь з друзями, надсилаю фото. Телефон допомагає знайти потрібну інформацію в один клик.
Ми вчимося створювати презентації, малювати, писати тексти, а ще шукаємо цікаві факти для уроків і проєктів. Інтернет – це велика енциклопедія знань.
Ми вміємо безпечно користуватися інтернетом, знаємо, як захищати особисті дані. Комп'ютер – наш друг, якщо користуватися розумно.
Ми покоління інформації. Ми розумні, сучасні, креативні. Знання – наша сила, а інформація – наш ключ до майбутнього.